Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Острави. Сьогодні тут стартує передсезонний турнір серед юнацьких команд під назвою Кубок Острави. Але про це ми все, звичайно, ще поговоримо по ходу трансляції. Бачимо, що наша команда сьогодні гратиме у жовтій формі. Останні приготування. І давайте про склад швидко поговоримо. п'ятнадцятий Давид Гарус, п'ятнадцятий і четвертий Михайло Антіпов, номер двадцять третій, Максим Кухаренко, двадцять другий, Матвій Куліш під номером першим сьогодні запасний воротар. Олександр Бобкін залишається головним тренером збірної України Ю вісімнадцять. Відразу перший момент створює наша команда і відзначається дебютним сейвом у цьому матчі. Голкіпер Нітри Давід Салоушек. Як здогадатися, що в один із днів буде зіграно два поєдинки, і такий день буде у нас завтра. Зранку юнацька збірна України зустрінеться із Кошице, з іншою словацькою командою, а уже увечері в цей самий час, що і сьогодні, матч розпочався, проти Вітковіца буде поєдинок. Гол! один нуль. Словаки закидають першу шайбу у цьому матчі. Пропускає Корж під рукою, але тут не вдалося. Якраз таки Ондрушку, який вже звертав на себе увагу у попередній зміні, стримати. Перехоплення шайби було у середній зоні. Швидкий прохід і кидок на незручній висоті для голкіпера. Наступна ланка на льоду. Денис Гвоздєв, номер дев'ятнадцятий, Тимур Юсипенко, двадцять перший, Матвій Скребела, сьомий. Зараз Скребела і шайбою. Хороша передача, але немає кидка від Юсипенка. Вже бачив він цю можливість і махнув ключкою повз шайбу. Ще один момент! І тут уже рятує свою команду голкіпер. Вперше по-серйозному доводиться вступати у гру. Залишається єдиним у цьому матчі. Дивно так, що у заявці, тільки зараз на це звернув увагу і трохи Зараз прихоплення, може бути момент у збірної України, і рятує свою команду Давід Салоушек. Остапенко був єдиним гравцем серед усіх, які сьогодні на льоду у складі збірної України, який виступав на останньому чемпіонаті світу Ю вісімнадцять, був наймолодшим гравцем тієї команди, єдиним гравцем дві тисячі дев'ятого року народження. Зараз момент у збірної України. Закидати потрібно один один. дванадцята хвилина першого періоду. І збірна України зрівнює рахунок. Нарешті вдається скористатися своїм моментом і закидає Арсеній Денисенко. Гравець команди Славія Ю сімнадцять. Фрону, та й більше того суперник Лукаш Ліповський не найкращим чином спробував прийняти шайбу після передачі із середньої зони, і вона проскочила повз гак його ключки. Ще один кидок, і, до речі, це знову Єгор Акулінін, який грає під двадцятим номером. Вихід два в одного у збірної України. Кидок! Добивання немає! Небезпечно дуже. Виход проста в цьому матчі. Пам'ятаємо епізод наприкінці першого періоду. Зараз може бути момент уже у збірної України. І де шайба? Вона під щитками все ж таки голкіпера Нітри Давіда Салоушека. Ще раз давайте подивимося. Момент, коли помилився перед своїми воротами Давид Гарус і не реалізували цей шанс словаки. І епізод уже за участю Клима Лучкіна, який не став віддавати передачу на партнера. Вихід два в нуль чистий був у хокеїстів першої ланки збірної України. Але Лучкін взяв ініціативу в свої руки, прибрав шайбу під незручну. А ось тут гол! Все ж таки шайба заходить у ворота після виграного вкидання два один. Збірна України виходить вперед. У середині другого періоду все ж таки заштовхали, занесли, як то кажуть, з м'ясом цю шайбу у ворота. Перехоплення, і саме Лучкін віддає цього разу передачу на п'ятак. Там трохи не порозумілися між собою словаки, не змогли зачистити вживання норвежцям, причому там дуже цікавий був поєдинок, основний час і овертайм якого завершився в нічию чотири чотири, і норвежці зберегли своє місце в еліті лише в серії післяматчевих кидків. І швейцарці вперше за довгий час будуть грати в дивізіоні один А, а німці, які, до речі, піднялися два роки тому, дуже впевнено закріпилися в еліті, пробилися до плей-офф, посівши третє місце у групі, і програли тільки у чвертьфіналі словакам.
До речі, словаки дуже успішно зіграли на останньому чемпіонаті світу Ю вісімнадцять. Зараз момент буде у збірної України. Пас, можливо, дещо і зайвий у виконанні Максима Вершецького. Міг він і сам вирішувати долю цього епізоду. Атака Нітри у відповідь. І кидок у ближній. два два. Тепер правило «не закидаєш ти, закинуть тобі» спрацьовує в зворотній бік. Не реалізувала свій момент збірна України і відразу за це була покарана. Відірвався від усіх. Недостатній рівень майстерності. Багато втрат. Зараз ще одна від словаків, але не вдається скористатися цією помилкою суперників. Гравцям збірної України Мальчик шайбу перехопив, віддав на Костянтина Блоцького, і той не зміг вийти на кидок по воротах. Боротьба в куті майданчика за збірну України. Кидок, але з досить гострого кута. І таку шайбу повинен був відбивати Давід Салоушек. Кидок з під захисника. Вже в поворотах Дмитра Коржа. Патрік Копцан його завдавав. Ще один момент, і це гол! три два! Збірна України за дві з половиною хвилини до кінця другого періоду знову виходить вперед. Розкішний кидок у ближній верхній кут стає результативним. Ще раз дивимося. Розвернувся за воротами Клим Лучкін. Віддав передачу в другу. І як наслідок ця атака завершується. Перша спецбригада, ударна спецбригада збірної України Ю сімнадцять поїхала на зміну. А ось тут втрата. Врабец намагався прострілити на п'ятак. Автор другого голу Нітри у цьому матчі. Невдало. А там уже чекав на його передачу Міхал Лабай, один із найгабаритніших гравців у складі Нітри Ю сімнадцять. Виділяється він своїми антропометричними даними. Закріпилися зараз у зоні, але вже в той момент, коли виходить п'ятий польовий на лід у Нітри, не вдалося і збірній України реалізувати свою першу більшість у цьому матчі. Найнебезпечніший момент, звичайно, був за участю Остапенка. Влучання в каркас воріт. Ще один момент, і це вже гол. чотири два. Збірна України закидає ще одну шайбу у ворота Нітри. Восьма хвилина третього періоду. І вперше у цьому матчі лідерство складає понад одну шайбу. Ще раз дивимося. Активний пресинг, такий справжній форчекінг застосували молоді гравці збірної України. І пас під Нітра шайбу зберігає. Але дуже довго змінюється, тому нічого не залишалося Якубу Тапушу, як прийнявши шайбу на правому борту, кидати з такої не надто оптимальної позиції. І вихід два в одного у збірної України в останній момент перериває поперечну передачу захисник словацької команди. двадцять восьмий номер. От я підозрюю, що це якраз і є Філіп Ондрушка, тому що в заявці Нітри на цей матч, як я вже говорив, два двадцять третіх номери, але двадцять восьмого немає. двадцять восьмий грає в захисті, я думаю, що це Філіп Ондрушка, який є якраз заявлений захисником. п'ять два стає рахунок. Ну, все ж таки, в ці хвилини перевага збірної України стала аж надто помітною. Просто не випускаємо із зони хокеїстів Нітри. Дуже багато перехоплень, і одне з них закінчується результативним кидком. двадцять перший номер Тимур Нітра зараз має змогу розбігтися. Прокидає шайбу поміж ніг собі на хід. Але зупиняється Міхал Лабай. Знову він із шайбою. Лабай, ні, задалеко шайбу від себе відпускає. І українська команда відбивається. Відкривався по центру і готовий був Тимур Юсипенко за умови точної передачі вийти на побачення із Салоушиком, але не відразу зорієнтувався партнер, що потрібно робити. Менше шести хвилин до кінця третього періоду, поки що говоримо так дипломатично, але, звичайно, і розрив у рахунку, і, що найголовніше, якість гри Нітри у третьому періоді зовсім не натякають на те, що в цьому протистоянні можливий камбек, тим паче, що і шоста шайба залітає у ворота словацької команди. Дмитро Форсюк відзначається, і ось тепер уже констатуємо, що всі ланки збірної України сьогодні відзначились голами. Третя довго чекала свою шайбу, але все ж дочекалася. Дмитро Форсюк, шість два. Збірної України за рахунок індивідуальних дій. От як зараз Акулінін намагався це зробити. Синю лінію форсував, але ось тут момент! І банально не влучає у порожні ворота. Гравець Нітри перевагою в чотири шайби лідирує збірна України і, звичайно, такого гандикапу не втратить. Ну, бажано було б, звичайно, обійтися без пропущених шайб на останніх хвилинах. Один момент у третьому періоді дозволили створити своїм суперникам підопічні Олександра Бобкіна, але на фоні тієї кількості помилок, яка була присутня в своїй зоні у перших двох періодах, це, звичайно, мінімум. Ще одна атака Збірної України. Кидок, і шайба все ж таки заповзає у ворота. Пролунав свисток. Мені здається, трохи раніше. Тому питання, чи цей гол буде зараховано. Але, чесно кажучи, причини для свистка я не бачу. Можливо, положення поза грою, але якщо свисток пролунав, то занадто пізно. І я... Остання атака Нітри у цьому матчі. Такий кидочок зовсім легенький для Коржа у виконанні Міхала Лабая, але в статистику він піде. Ще один сейв записав собі в актив Дмитро Корж. І на цьому матч завершується сім два. Збірна України Ю сімнадцять з перемоги розпочинає Ostrava Cup. І, до речі, Клим Лучкін визнаний найкращим гравцем у складі збірної України. Сьогодні у нього є кілька результативних передач.